Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з фізики. Умова задачі. Дві високі циліндричні посудини в нижній частині з'єднані короткою трубкою. Утворюють сполучені посудини. В посудини залили воду. Рівень води в посудинах рівний H. Потім воду вивели із стану рівноваги, внаслідок чого рівні води в посудинах почали коливатись. Оцінити період коливань, вказати, якими факторами знехтували при виведенні формули для періоду коливань. Задача складна. Хто любить розв'язувати задачі з фізики, попробуйте розв'язати її самостійно. Швидше за все, це задача олімпіадна. Я надзвичайно потрудився, щоб її розв'язати. Подивимося представлений мною варіант розв'язку цієї задачі. Розглянемо малюнок. На малюнку розгля... показано дві циліндричні посудини, в яких залито воду і нижні частини з'єднані трубкою. Після виведення з рівноваги вода почне коливатися. Задамо систему відліку. Вісь Х направимо вертикально вгору. Відстань від дна посудини до верхньої частини рідини позначимо через H. Прискорення вільного падіння покажемо, направлено вниз. За початок відліку беремо дно посудини. Ну і в момент, прямо в момент виведення рівноваги прискорення буде направлено рідини, оцього стовпчика рідини в правій посудині вгору. Ми її позначимо через А. Площа циліндра, циліндричної трубки S позначили. Ну і почнемо розв'язувати задачу. Знайти період коливань. На початковому етапі, коли система була в рівновазі, на ці, на ці стовпчики рідини розглянемо в правий виділений праву сторону. Рідина в правій стороні розглянемо, що з нею відбувалося. На ній діяла сила тяжіння М Ж. Також діяла сила гідравлічного, гідростатичного тиску з боку лівої посудини. І якраз сила тяжіння була зрівноважена силою гідравлічного тиску з боку лівої посудини. Тому що якби в лівій посудині води не було, то водичка витікала би і вона не була би в рівновазі. Також діє атмосферний тиск, тиск на, на воду. Але через ліву посудину він також компенсовується, цей атмосферний тиск. Отже, можна записати таке рівняння другого закону Ньютона, який діє на цей стовпчик рідини з правого боку. Діє сила тяжіння, діє сила гідростатичного тиску, сила тиску з боку лівої рідини, вони одне одного скомпенсовують. Діє сила атмосферного повітря з боку на праву рідину і з боку лівої, лівої рідини вона теж передається в протилежному напрямку. Вони теж, ці дві сили атмосферного тиску, скомпенсовані. Тому рівнодійна дорівнює нулю умова рівноваги. Але після виведення води із стану рівноваги, момент, коли тільки-тільки почне збільшуватися маса води. Ось я її позначив, цю масу води, через ем ікс, яка рівна густина води на площа отвору, і х – це висота. Ну, густина на об'єм, тому що S на X – це об'єм буде рідини, помножити на густину, получиться маса. Х – це невеличкий елементик руху води вгору. Товщина слоя води в правому циліндрі Х. І внаслідок того, що появиться зверху за що цієї маси додаткова сила, яка буде повертати воду в протилежний бік, повертаюча сила вона буде, виникнуть, ну, виникне, вона буде створювати гідростатичний тиск, я його позначив через F тиску, за, за що цього, цієї маси додаткової. І правий стовпчик почне, на правий стовпчик почне, почне діяти прискорення А. Тоді можна записати рівняння другого закону Ньютона для правого стовпчика рідини. Значить, дивимося, на цю рідину діє оця сила додаткового гідростатичного тиску, за що цієї маси додаткової, що буде появлятися. Сила тяжіння діє. Ось. Ось за що цього малесенького зверху квадратика, де появляється сила гідростатичного тиску додаткова, направлена вниз.
Далі. Сила тяжіння буде діяти. Теж направлена буде вниз, я її не малював. Буде діяти сила з боку оцієї, цього стовпчика рідини буде передаватися сила гідростатичного тиску і буде направлена вгору, яка буде скомпенсовувати силу тяжіння. Буде діяти сила атмосферного тиску, і звідси також сила атмосферного тиску буде передаватися, яка теж її буде скомпенсовувати. Ось ці, ці сили тут прописані. Ось. І дорівнює М А. <coughs> Звернемо увагу на, попе-, на записану нами попередньо умову рівноваги. Тут є сума чотирьох сил, яка дорівнює нулю. Якщо це врахувати, то наше рівняння спроститься ось до такого вигляду. Коли спроєктуємо силу, додаткову силу, яка виникає внаслідок гідростатичного тиску з боку додаткової маси, і прискорення на вибрану нами вісь іксів, то подивимося, що вийде. Ось ця сила направлена буде вниз, бо вона діє на водичку вниз своєю силою. А прискорення направлено вверх. Тому прискорення буде додатнім, а оця сила буде від'ємною, бо ми вісь вибрали, направили вгору. Получається у нас ось сила від'ємна, прискорення додатнє. Але сила гідростатичного тиску буде розрахована за формулою такою: ро С Ж Х. Ну, гідростатичний тиск – це ро Ж H, ро Ж Х. А щоб отримати силу, ще треба помножити на площу поперечного перерізу S. Підставляємо от в цю формулу для проекції. Маємо мінус ро С Ж Х дорівнює М А. Де М, ось маса рідини, мож, можна записати як густина на об'єм, а об'єм це S на H, площа поперечного перерізу циліндра і на висоту рідини. Ро – це густина води в даному випадку десять кілограмів на метр кубічний. S – площа поперечного перерізу циліндра. Ну і Ж дев'ять цілих вісімдесят одна сота метра на секунду в квадраті, прискорення вільного падіння. Коли підставимо замість маси ро С H, то отримаємо, ну і на мінус одиницю помножимо ліву і праву сторону, отримаємо наступне рівняння. Ось, можна перевірити. Густина і площа скорочується. Залишається G X дорівнює мінус H A.
Х, нагадую, що це зміна стовпчика рідини, який над рівнем рівноваги, то більший, то менший буде робитися. H – це початкова висота рідини в циліндрі. А – це прискорення. І G – це прискорення вільного падіння. Відомо, що прискорення є другою похідною координати по часу. Тому ми замість прискорення А записуємо х два штриха. І переносимо в праву сторону G х два штриха. Отримуємо рівняння після ділення лівої і правої сторони на H. Маємо рівняння гармонічного осцилятора. Рівняння для гармонічних коливань. Розв'язком цього рівняння є функція. Це диференціальне рівняння другого порядку, в математиці відоме. Його можна розв'язати. Якщо хтось хоче його розв'язати, напишіть в коментарях, я його розв'яжу вам. Але воно є готовим розв'язаним, це диференціальне рівняння, і ось його розв'язок. Де циклічна частота, ось вона стоїть отут перед, перед іксом, множник, перед іксом це циклічна частота. Омега дорівнює корінь квадратний G поділити на H. А фі нульова початкова фаза, ми її приймаємо рівною, за, рівною нулю. Тому що початковий момент ми вибрали такий, що рівень води співпадав з положенням рівноваги. Якби ми вибрали якийсь інший, то тоді б довелося нам би шукати ще й початкову фазу. Ідемо далі. Але циклічна частота при коливальному процесі обчислюється за формулою два пі поділити на Т. Тому ми їх можемо ці дві два циклічні частоти порівняти. Ліві сторони рівні, значить мають бути рівні і праві сторони. Отже, два пі т дорівнює корінь квадратний G поділити на H. Звідси період знаходимо дорівнює два пі поділити на корінь H на G. Знайшли ми те, що нас задача просила. Знайти період коливань рідини в цих трубках. Далі нас за умовою треба було вказати, якими факторами знехтували при виведенні формули для періоду коливань. Звичайно, ми тут нехтували кількома моментами. При виведенні формули для періоду коливань стовпчика води в двох високих циліндрах, циліндричних посудинах, з'єднаних в нижній частині короткою трубкою, ми знехтували силою тертя води об стінки циліндричних посудин.
Я тут не писав, також ми знехтували силою поверхневого натягу, вона буде там виникати, вона дуже маленька буде. Але основне, чим ми знехтували, це збільшенням кількістю рідини. Тобто кількість рідини в масі М, ту, яку ми виділяли, вона буде то збільшуватися, то зменшуватися. От ми зміною цієї маси М знехтували. Знехтували зміну цієї маси М. І можна зробити такий висновок, що ця формула справедлива тільки для дуже маленької зміни маси М. Для дуже малесенької зміни. Тобто для малих амплітуд відхилення рідини. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. До наступної зустрічі. Всього найкращого.